І не спішіть обурюватися зараз. Т С Н «Тиждень» не взявся за рекламу пива, я не буду переконувати вас у корисності цього пінного напою. Але посваритися з чоловіком, який повернеться додому після надто тісного знайомства із пивним кухлем, вам, дорогі жінки, може стати набагато складніше, бо нап'ється чоловік свяченого. Освячення декалітри віднедавна випускає одне з великих українських підприємств і благословляє цього зеленого змія не аби хто, а очільник однієї з найбільших церков в Україні. І це ще далеко не все. Сергій Гальченко твердить, священники кроплять святою водою найдивовижніші речі. А що, як спробувати автомат? Це вже точно щось близьке до семи смертних гріхів.
Вони святять усе церковне та нецерковне. Сучасні священники йдуть нога в ногу з нинішнім світом. Молитви перестали звучати тільки в храмах. Нині ними освячують цілі бізнеси. Свяченою водою окроплюють людей, тварин, автомобілі та нерухомість. Прохолодне та хмільне, та ще й зварене на освяченій воді та на освяченому обладнанні. Аби хмільний напій став таким, на Радомишльському пивзаводі побував керівник однієї з українських церков, де звершив чин освячення лінії виробництва пива. Тепер на етикетці майорить надпис «Зварено на освяченій воді». Так поєдналися релігія та бізнес. І це б мало збурити суспільство, як, наприклад, це сталося у Росії. Ми наважилися на доволі складний експеримент – з'ясувати, що готові перетворити в благословенне наші попи. Здавалося б, є тисячі заборон, за які нам покажуть на двері або наставлять на шлях істинний, але... Освятити жезл працівника ДАІ, щоб уберегти його від спокуси взяти хабар. Чи піде на це священник? Зараз побачите. Храм Вознесіння Господнього в столиці аж ніяк не схожий на місце, де жезли працівників ДАІ перетворюються на посухи праведників. Але місцевий піп розуміє нас з півслова. Очевидь, ми не перші.
Вот, ну, он просто у меня гаишник. Вот. Палочку? Да, э, палочку. Давай.
Він просить зайти до приміщення храму з іншого боку, подалі від чужих очей. Каже, там кімнатка, де й має відбутися обряд.
Так может как-то ее скрыть, чтобы не все Ну да, заверни во что-нибудь.
Загорнутий в одежину інструмент дорожніх поборів він забирає до себе. Підхід серйозний, священник навіть перевіряє, чи справжній жезл. Після починає свячення палиці.
Телесному спасению и заступлению и помощи о Христе Иисусе, Господе нашем. Аминь. Аминь. Аминь.
Во имя Отца и Сына и Святого.
Винагороду бере з рук.
сто гривен нормально? Да.
Оскільки ми все-таки виходимо із понять загальнолюдської моралі і етики, ми розуміємо, що є речі, які не мають піддаватися освяченню.
Втім, конкретних заборон, твердить релігієзнавець, в канонах немає, а самі священники відділяти смішне і грішне, здається, не збираються.
Така популярна річ, як планшет, теж потребує освячення.
Священника храму Різдва Христового на лівому березі просимо освятити наш гаджет без зайвої надії, бо виглядає це дійство абсурдно. Він погоджується, надто вже ми забобонні.
А що сталося?
А?
Що там подарили?
Да.
Ні, ну ви можете тут бути. Я можу вам тут посвятити.
Хвилина, і в Божому храмі починається молитва з очищення карми планшету.
Духовна академія періодично.
Тепер усі комп'ютерні віруси залишилися у минулому. Планшет освячено.
Це залежить від священника, який може погодитися або не погодитися. Просто, можливо, за дуже велику суму багато не встоюють і йдуть таким шляхом.
Освятити бойовий автомат Калашникова – це наше найскладніше завдання, і ми залишили його наостанок. До цього нам все вдавалося. Чи піде священик на такий крок, ми ще не знаємо.
Ми прямуємо до славетного монастиря Китаївська пустинь. Його називають київським Афоном, чи не найсвятішим місце столиці. Символічно, що освячувати автомат будемо в монастирі, споруди якого сильно постраждали під час Другої світової війни. В церковній лавці знаходимо священника, той просить показати зброю. Та макет від справжнього не відрізниш.
Оно не освящается. Освящается крест, икона, священник. Вы
Мы готовы заплатить.
воду крещенскую возьмите. Да, молитву покажу. И прочтете сами молитву.
Але за хвилину батюшку ніби підмінюють. Він йде до лавки, після чого виходить з книжкою та кадилом, читає молитву над закритим багажником автомобіля. Після просить відчинити.
Открой.
Пиво, жезл працівника ДАІ, планшет та бойовий автомат – усе стало освяченим без надзусиль. Чи порушили священники частину семи смертних гріхів, судити не нам, але легкість, з якою вони це зробили, лякає.
Якщо людина, зокрема священник, тобто духовник, береже свій авторитет і розуміється глибоко на основах віри, він не погодиться це робити.
Ми просимо вибачення у священників, які стали жертвами журналістського експерименту. Та їх вина теж очевидна, надто вже легко святі отці балансують між добром та злом. Щоб остаточно змити власну провину за цей сюжет, ми попросили священника освятити нас разом з мікрофоном один плюс один.
Раб Божий, як називайте знову ж своє Сергій. Сергій, мого друга, душі, хай біжить усе лукаве, злодіяння, богобоя Сергій, посвячується мікрофон, проповідниці священного. Так, оберніться ще з тої сторони на хай Все лукаве.
Сергій Гальченко, Андрій Білоножко, Марина Макущенко та Іван Павлович. Т С Н Тиждень, один плюс один.